О, а це мені подобається.
О, це значок за мужність.
Та годі ти жартуєш, так?
Том, припини!
Що?
Треба проводити час із донькою. Поїдете в кемпінг на вихідні.
Міро. Гей, гей, дай сюди.
Повідомляється про низку жорстоких нападів на території округу. Поліція округу та урядовці працюють.
Міро? Вибачте, ви не бачили маленьку дівчинку? Ти бачив її?